Очевидно, що події на Курщині дезорієнтували Кремль, який майже три тижні намагався вигадати, як відреагувати на цей перетин червоних ліній. Партнери побоювалися, що будь-які активні бойові дії на території країни-агресорки можуть спровокувати Москву на неконтрольовану ескалацію, можливо, навіть ядерну. Однак увесь цей час кремлівський диктатор мовчав, лише час від часу згадуючи про те, що помста неминуча. Ну і нарешті у Р Ф буцімто визначилися з відповіддю на наступ у Курській області. Зокрема, посол Росії у С Ш А Антонов заявив, що Київ чекає суворе покарання. Він також висловив переконання, що немає сумнівів щодо того, що, цитую, усі нацисти, які вдерлися на Курщину, будуть знищені. Кінець цитати. Отакої. Ну і втім, попри побоювання реакції Путіна, більшість партнерів України висловилися про Курську операцію схвально. Хоча через те, що Київ наступ на Р Ф готував таємно, союзники поки не до кінця розуміють мету прориву. На цьому зауважили у С Ш А. І ось заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг заявила, що Штати починають краще розуміти, що роблять українці у Курській області, відповідаючи на питання щодо публічної підтримки українських дій на території Р Ф. Пані Сінг підкреслила, що С Ш А продовжують підтримувати Україну в цілому. При цьому вона досі ну, не до кінця розуміють цілей української операції. Попри це, пані Сінг додала, що С Ш А продовжують підтримувати нашу державу і дозволяють З С У використовувати американську зброю для ударів по цілях у Курській області, але інформацію вони так само збирають. Що ж ми там робимо?
We're supporting Ukraine in what they need on the battlefield right now.
Ми підтримуємо Україну, надаємо те, чого вона потребує на полі бою.
Um, as you heard us say uh, time and again, um, you know, we are are getting a better understanding of what the Ukrainians are doing in Kursk.
Як ви чули, ми неодноразово говорили про це. Пентагон намагається краще зрозуміти те, що зараз роблять українці в Курській області. Наша політика дозволяє їм вести вогонь у відповідь, і ми продовжуємо підтримувати Україну в тому, що їй потрібно на полі бою.
Um, our policy does allow for them to engage in those counterfires, um, but we are still supporting Ukraine in what they need on the battlefield, and that is through different.
Ми передаємо їй різні пакети озброєння, і це не зміниться.